Так, добре. Значить, що вам потрібно, значить, зробити у другій лабораторній роботі? Дивіться. Друга лабораторна робота буде складатися з двох частин. Перша частина — це бекенд, друга частина — це фронтенд. Стосовно бекенду, це буде дуже просто. Вам буде потрібно зробити, виділити статичну I P-адресу для вашого E C два сервера, на, на якому крутиться бекенд. І таким чином, щоб ця I P-адреса вона не змінювалася після кожного перезапуску вашого E C два інстансу. Стосовно фронтенду, вам потрібно створити S три bucket, який починає, назва якого починається з імені вашого користувача. Це по-перше. Налаштувати цей S три bucket таким чином, щоб він працював в режимі хостингу статичних веб-сайтів. Друге. І третя частина, вам потрібно буде перенести контент цього веб-сайту всередину цього S три бакету. Що я маю на увазі під переносом контенту цього бакету? Коли ми працювали з вами на минулій лекції, ми виконували декілька команд перед тим, як запустити наш фронтенд. Перша була команда N P M install, друга команда була N P M build і там N P M run. Отже, перша команда N P M install, він просто завантажував залежності, які потрібні для цього веб-застосунку. В другій команді N P M build вже він там збирав всі ці там H T M L, JavaScript, C S S і клав все це у директорію build саме в тому виді, в якому вона має видаватися в веб-застосунку. Отже, для чого я все це розповідаю? Вам потрібно виконати build в цьому веб-застосунку, виконуєте там N P M run build, і усі файли, які знаходять, після цього будуть знаходитися в build директорії, вам просто потрібно перенести у цей S три bucket, скопіювати їх. Що б я ще хотів додати, це те, що не забудьте, будь ласка, щоб той веб-сайт, який знаходився в S три bucket, він звертався до правильної I P-адреси бекенду. І це, мабуть, все. Удачі вам у виконанні другої лабораторної роботи.